Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Страшний початок суботи для окупантів. Масштаби, темпи були безпрецедентними. Понад триста одиниць ударного озброєння, крилаті ракети, балістичні заряди, дрони виведені на цілі одночасно у перші хвилини після старту. Небо над стратегічними об'єктами країни-агресора перетворилося на вогняну сітку. П П О виявила повітряні цілі запізно. Частина систем була вже паралізована електронними засобами, решта перевантажена. Перше пряме влучання зафіксовано в районі оперативного аеродрому, що виконував роль хабу для літакового далекого радіусу. Удар припав на зону зберігання подальшого пального. В одну мить загорілися резервуари об'ємом понад п'ятсот тисяч літрів авіапального. Полум'я охопило злітні смуги, ангари та технічні корпуси. Літаки, підготовлені до вильоту, згоріли разом із екіпажами. Вибухи тривали понад півгодини через вторинну детонацію авіаційних боєприпасів. На місці загинули понад двісті сорок військовослужбовців, включаючи авіаційний персонал, операторів і охорону. Другий аеродром – центр стратегічного резерву літаків носіїв крилатих ракет. У момент атаки проводилися технічні перевірки. Нічні влучання було точним. Ракета пропала в підземний арсенал, викликавши послідовний підрив із п'яти складів. Вогняна хвиля охопила усю базу. Більшість особового складу перебувала в ангарах та командному пункті. Захисні перекриття не витримали. Загибель була миттєвою. За попередніми даними, понад триста тридцять осіб, переважно техніки, штурмани, офіцери бойового чергування. Третім став комплекс бойового управління та аеродром локальної авіації. Тут дислокувалися важкі бомбардувальники, а також командні підрозділи, відповідальні за координацію польотів. Ракети «Каскада-чотири» вразили одночасно центр управління складами обладнання і житловий сектор для персоналу. Вогонь охопив об'єкти за хвилини. Частина ракет мала проникаючі бойові частини, які активувалися під землею. У підземних командних залах, де перебували оперативні групи, зникли всі сто двадцять осіб. Зв'язку немає, виживання неможливе. Загалом мінімум двісті вісімдесят загиблих. Об'єкт повністю зруйновано. Четвертий аеродром був найбільшим за площею авіабаза, де концентрували не лише авіацію, але й мобільні пускові установки, радіолокаційні комплекси, склади з високоточними боєприпасами. Перший удар знищив вузол, другий – ангари з технікою, третій – комунікаційний центр і штаб. По периметру було розміщено до шістсот військовослужбовців, частина яких несла чергування, решта перебувала в казармах. Масове вигоряння, повторні вторинні вибухи, облави конструкцій, пожежа була такою інтенсивною, що частину будівель не вдалося загасити навіть за десять годин. Загальні втрати на об'єкті понад чотириста тридцять осіб, багато з яких старший командний склад. Окремі ракети вразили супутні об'єкти, склади запасних частин, вузли зв'язку, тренувальні полігони. В одній з технічних академій, розташованій поблизу авіабази, під вогнем опинилися слухачі, викладачі та інструктори. Загинули тридцять п'ять осіб. Командування втратило одну кілька ланок управління, включаючи центр ухвалення рішень для авіаційної компоненти в одній з округів.
Інформація про удари замовчується, все обіг пошкоджень не для цього приховати. Супутникові знімки фіксують вирви на злітних смугах, вигорілі ангари, суцільне знищення техніки, авіаційна інфраструктура паралізована, логістика зірвана, загальні втрати за перші години тисяча двісті вісімдесят п'ять військових, включаючи екіпажі, офіцерів, інженерів, технічний персонал і частину управлінських структур. Останні удари демонструють вивірену і масштабну відповідь, спрямовану на виключно на силову інфраструктуру агресора. Учасника ураження чотирьох аеродромів в один момент – це не просто руйнування техніки, це повна дестабілізація авіаційної компоненти, втрата бойових екіпажів, розрив між логістикою і оперативним командуванням. Ракетна атака мала стратегічний ефект. Всі цілі виключно військові, високоточне наведення, багатохвильова структура удару, синхронізація вогню – ознаки сучасної військової концепції. Після втрати такого числа особового складу авіаційний компонент країни-агресора буде ослабленим у середньостроковій перспективі. Цей удар також психологічний сигнал. Навіть глибоко в тилу немає гарантії безпеки, якщо тригером стає порушення базових міжнародних норм. І хоча втрати цивільного населення з українського боку стали причиною відповіді, ураження отримали виключно військові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.